Квадрогараж на зв'язку, слава Україні! Півроку, трошечки більше в Україні продаються літрові квадроцикли Segway AT10 стандартна версія, і вже є певний досвід їх експлуатації, хочу ним поділитись. Для тих, хто не бачив попередні відосики і попередні мої обзори, можете погортати, посвайпати, покрутити, де я розповідаю, що це за техніка, по якому принципу, на чому вона побудована і так далі. Значить, що ми маємо на сьогодні? Всім цікаво, особливо цікаво тим, хто ще не купив цю техніку, а збирається купити, що ж це таке, як же воно служить, як же воно працює, які там слабкі місця, щось появилось чи не проявилось. Загалом, значить, техніка абсолютно роботоспособна і проблем по ній глобальних нема ніяких. От. Але розкажу про нюанси, з якими зіштовхнулись ми. Значить, літровий Segway з пробігом там близько 500 кілометрів. Власник купив його не у нас, купив його в одному з мотосалонів столиці. Значить, ну і відповідно повноцінної передпродажної підготовки цей квадроцикл не проходив. Звертаємо увагу ми в першу чергу, коли приїжджає квадроцикл на ТО, на масло. А масла в двигуні нема. Ну от просто там має бути близько 3 літрів 200 грам, а там може літр, якщо злився, то й добре. Значить, відповідно, те масло, яке заливає завод, ми вчергове переконуємося в тому, що на ньому не можна обкатувати, значить, двигуни і експлуатувати ні під яким предлогом. Тому що те, що заливає завод, не є моторним маслом, а є консерваційною смазкою. Від заводу Linhai у нас є офіційна відповідь про те, що завод Linhai забороняє, от просто забороняє експлуатувати двигуни на тому, що залито з заводу. Вони дозволяють максимум перевірити двигун, запустити на 1-2 хвилини і все. Вот. Такої відповіді від заводу Segway немає, але, ну, власне, своїми очима ми бачимо, що масло дуже сильно вигорає, двигуни працюють на цьому маслі більш шумно. От. Рівень масла падає. Двигуни нагріваються швидше, вентилятори включаються частіше, більше гріються і так далі. Ну, що якби прямо свідчить про те, що з заводу залита консерваційна смазка. Тому, якщо ви купуєте такий квадрик, і якщо ви купуєте його не у нас, будь ласка, впевніться, що продавець його замінив. Або домовтесь, щоб він його замінив, або замініть самостійно. От. Ну, відповідно, якщо квадрик обкатувати на тому, що залито з заводу, про те, як обкатається поршнева і всі інші деталі, подшипники скольження, ті ж вкладиші, я залишаю на ваш розсуд. Догадайтесь самі, що буде, якщо залити не те масло, яке треба.
Так, значить, що ми маємо? Ну, власне, по цьому квадрику. Він приїхав до нас з проблемою, на яку скаржився власник. Це проблема з підсилювачем керма. От власник каже, він то працює, то ні, і трапилось це в нього після стрибка. Він добряче стрибнув, каже. Вот. Значить, ми довго розбирались, в чому проблема, звернули увагу, що низька зарядка на холостих, вже і реле зарядки міняли, і генератор, і проводку всю визвонили. Знайшли там провода у нього погризані. Квадрик стоїть в селі, миші погризли. То трошечки пофіксували ці речі, але проблем з підсилювачем керма ми не знайшли. І коли виїхали самі потестувати квадрик, ми зрозуміли, що проблема не в підсилювачі керма, а в повному приводі, в тому, що заблокована передня вісь. Коли передня блокіровка включена, квадрик стає некерованим. Коротше, не виключалась передня блокіровка, почали розбиратися, зняли соленоїд, з'ясували, що він не працює, і там підогнутий шток. Соленоїд у нього отут він стоїть, ось його видно, чорний, круглий. Коротше, в момент стрибка якимось обратним усилієм муфта, яка включає блокировку, погнула шток соленоїда. От, і соленоїд підклинив, відповідно, він на себе весь час брав напругу і спалив комутатор. Спалив комутатор, який відповідає за підключення задньої блокировки, за підключення переднього мосту і за включення передньої блокировки. Через те, що він згорів, напруга через нього йшла весь час, і весь час і задня блокировка, і передня були включені. Вот. Поэтому замінили комутатор, замінили соленоїд, квадроцикл їде. Якби проблеми масової такої немає. От, виключно причинно-наслідковий зв'язок. По-перше, власник їхав з включеним повним приводом і з передньою блокировкою. Незрозуміло для чого, ще й стрибнув. От, поэтому стрибати треба вміть, повним приводом користуватися треба вміть. Передню блокировку взагалі там треба включати ну, дуже обережно, і на передній блокировці заборонено там крутити рулем, якісь різкі маневри робити. Коротше, значить, що ще за весь цей час, доки ми експлуатуємо цю техніку, продаємо і обслуговуємо. У нас був тестовий квадроцикл літровий. Дехто з вас, можливо, бачив обзорчики, покатушки. Вот. Значить, На тестовому квадріку вийшов з ладу підсилювач керма, там його замінили ціляком. Тестовий квадрик їздив по всій Україні, на ньому робили всі, хто що хотів, дубасили, дріфтували, стрибали, їздили на задніх колесах. Особисто я в лютому місяці утопив той квадроцикл в Дніпрі, можете знайти в TikTok, в Інстаграмі відосики. Ну, ми катались з хлопцями з команди постачальника, власники фірми були. От, і ми його втопили в Дніпрі. Зима, знаєте, хотілося покататися, грязі ніякої ніде не було. Ми катались по льоду, по притоці Дніпра і провалили його. Ну, так якраз морда була в воді. Ну і десь через 2 місяці підсилювач перестав працювати. Якби я це зв'язую виключно з жорсткими умовами експлуатації. Те, що дрифтували, стрибали, і те, що конкретно під льодом, під водою він побув. Так, що ще? Які ще нюанси були? Ну, в принципі, напевно, і все. А, ще у одного клієнта позвонив, каже, засвітився чек. Кажу, ну, щоб розшифрувати його, можна відкрити інструкцію. І в інструкції є розшифровка всіх кодів помилок. Тут квадроцикл сам робить самодіагностику і код помилки пише на дисплеї. Кажу, або почитайте в книжці, що він пише, або діагностику треба підключати. Я ж запитую, що у вас там, як, може втрата потужності, чи ще щось відчувається, чи після чого це появилось. А він каже, після того, як помив квадрік. Ну, коротше, він помив квадрік мойкою високого тиску, кьорхером. І, ну, мить квадроцикл теж треба вміти. Коротше, він просто водою високим тиском позаливав пульти, позаливав роз'єми, він, коротше, їбашив скрізь, де міг. Тут варіатор у нас з цієї сторони суттєвого нема нічого, а з цієї сторони є у нас фішечки, датчички, там он лямбди у нас є. Коротше, мить техніку теж треба вміти. Воду під тиском заборонено направляти на двигун, електророз'єми там і так далі, різні блоки. Це відомо. Коротше, він повід'єднував фішечки, там деякі попродував і з'єднав, і все стало працювати. Яка теорія? Просто якби цей квадроцикл погрузився під воду по руль, то роз'єми, фішечки і їх уплотнення, там резиночки силіконові, вони б витримали отакий тиск води, коли просто ти погружаєш під воду його. От. А коли кьорхер з напора, я не знаю, який там тиск, 40, 50 бар, 150, хто знає, напишіть. Звісно, резиночка і уплотнення на проводі, воно не витримає такого тиску і пропустить воду, і щось буде глючить. Вот. Оце такий ще був косячок.
Ну от якби загалом я якихось серйозних проблем, наприклад, більше не знаю. Ні по мотору, там, ні по поршневих, ні по варіаторах, ні по коробках, ні по карданах, ні по редукторах. Якби все ходить. Поэтому, на мою думку, за свою ціну, там 12 тисяч доларів він сьогодні коштує. Апарат досить крутий. Техніка дуже потужна, він легенько стає на задні колеса. Комплектація жирна, диски з бідлоками, газомасляні амортизатори, блокировка задня, передня, усилитель руля, LED-фари. Доступний тюнінг на нього. Окуляри, оці кенгурятники, бампери, кофри, защиты днища. Вот. Есть уже версія широка на розширеній підвісці і з розширеним кузовом. Буде вже з нового року грязєва версія з виносами радіатора. Техніка вартує свої гроші 12 тисяч баксів. Мотор тут, для тих, хто не бачив попереднє відео, мотор з багі. Зараз я вам покажу, з якого. Хто не бачив. Моторчик на 100 сил. Проєктувався під багі першопочатково. От. Отака багі. Багі важить 800 кг, я нагадаю. Вот. І моторчик проєктувався тягати отаку багі з кузовом. Військова техніка, військові грузять сюди тонну 200. Тонну 200, звісно, це дохуя, вона просто падає на пузо, на отбойники, але вона повзе. Вона повзе. Ну, коротше, моторчик, який проєктувався під багі, квадроцикл везе легесенько. Легесенько. Дуже крута динаміка, класно їде квадрик. Хтось там скаже, та, там BRP. Ну, неправильно порівнювати там літровий BRP чи даже 800 BRP. Даже 600, блядь, даже 600 BRP коштує дорожче цього квадрика. Неправильно порівнювати. Квадрик з Китаю, бюджетні рішення, раціональні, які відповідають потребам наших людей. Наші люди хочуть літр, потужну техніку, ну да. Трошечки там не така геометрія підвіски, ну да, трошечки не така маса, там, як у BRP. Ну да, центр тяжесті там трошечки не такий, бо мотор зміщений назад, але в цьому якби є свої прелісті. А, знаєте ще що було? Ще що було у одного з наших клієнтів місцевих. Значить, отут потів сальник. Сальник лівої задньої полуосі.
Не знаю, ми його зняли, сальник візуально ідеальний, це було десь тижня два тому. Поставили йому новий сальник, власник сам його купив, хоча можна було його по гарантії вибити. Власник сам його купив, ми йому поставили. Ну, чекаємо його на наступне ТО, подивимося там, потіє там чи ні. Ну, загалом проблеми не було, там нічого не текло, просто, блядь, отаке запотівання там легесеньке було. Вот. Оце ще така була проблема. Одна, це на одному квадріку. І, значить, ще на кількох квадроциклах отут гайка, для того, щоб можна було крутити колінчатий вал, метки виставляти. Ну, точніше, пробка оця. Вона на резиновому ущільнювачі, там таке колечко сидить. Вот. Оце на кількох квадроциклах ще отут потіло. Ну, це вирішується елементарно, там четверть оборота. Вставили шестигранник, підтягнули і все. Якби питань інакших більше, ну, не було. Просто, ну, від слова взагалі. Тобто це все мелочі. Ну і таке. Так, обіцяли реєстрацію цієї техніки, але ніяк не дочекаємось. Там частина якихось документів була з оцим квадроциклом з версією AT10. Плюс іще якийсь там сертифікат должен був прийти на AT10W, Wide, широка версія. І хлопці там мусили щось зробити якось з двох сертифікатів один, але не дуже вийшло, поэтому чекаємо, доки китайці зроблять випробування. Випробування і зроблять європейські сертифікати на ці квадроцикли, тільки потім почнеться їх реєстрація. Ну, попередньо сказали, там до кінця жовтня, начебто, мусять уже бути ці документи в Україні, ну а там побачимо. Загалом, вся техніка Segway реєструється, я думаю, що вони дороблять документи і на ці квадрики, бо постачальники знають, як то працює і що з тим робити. Так, для тих, хто мало їздить, і в принципі інформація актуальна для всіх, періодично підзаряджайте акумулятори, якщо ви активно катаєтесь і використовуєте лебідку, після кожної покатухи дозаряджайте акумулятор. Якщо ви їздите мало, раз в місяць, раз в 2 місяці, теж підзаряджайте акумулятор, бо тут стоять GPS-трекери, плюс саморозряд. Коротше, якщо ви хочете, щоб акумулятор служив вірою і правдою, якщо ви хочете, щоб лебідка ваша працювала ефективно, то треба мати заряджений акумулятор. От розрядженого акумулятора толку ноль. Він не здатен покрутити лебедку, потягнути вас. Поэтому слідкуйте. В принципі, в інструкції до кожного квадроцикла написано там раз в два, раз в 3 місяці В незалежності від того, як ви їздите і скільки, дозаряджати акумулятор до 100% стаціонарним зарядним пристроєм. Вот. Так. Про масло в моторі сказав. Ну, в редуктори в нових квадроциклах теж в ідеалі як мінімум подоливати, бо рівня там, ну, в 90, напевно, відсотках випадків немає рівня масла ні в передньому редукторі, там, ні в коробці з заднім мостом. Отаке. А загалом апарат суперовий. Суперовий. За свої бабки. За 12 тисяч зелених. На всіх борщах з возможностью тюнінга. Сподіваюсь, зі скорою можливістю реєстрації. Це просто ракета. Просто ракета. Коротше, кому треба, дзвоніть, замовляйте, бронюйте. Техніка достойна, все працює, все служить. Ну, то все, що я розказав, як на мене, то просто дрібниці. От, контакти наші, як завжди, в шапці профілю нашого. В описі під кожним відео є контакти наші. От. Посилання на наш сайт також буде в описі під відео. Ну, для лінивих. Парам-пам-пам-пам. Так, кстати, не забувайте підтримувати військо. Не забувайте. Бо тільки завдячуючи їм, ви можете ці відосики дивитися, а я можу їх знімати. Це апарат військових. Був мотор тут уражений підарським дроном. Мотор приїхав сюди з Китаю новий. Кстати, ось його мотор. Там дирки такі, блядь, шатуни повилазили на двір. Бачите? Коротше, отут уїбав підар дрон і полетіли осколки. Пошматувало отут. Тут дірки. Ну і відповідно отсюда пробивала картера. Поэтому новий мотор. Ну, короче. Ось військова історія. Оно військова історія. Оце теж. Не забувайте донатить, наближать перемогу. Їбашим. По квадроциклам дзвоніть. Хто хоче CFMoto, блядь, есть CFMoto. Хто там хоче літр, Overland, пожалуйста. Дзвоните, замовляєте, буде вам літр. Я не наполягаю. Я просто розказую, що Segway за свої гроші, за 12. Ну, практически беспроблемна техніка.